Начну, певне, що з послання Филип'ян, не буду довго, бо якби не готовився до того сьогоднішнього проповіді. Якщо ви слухали, там були такі слова. Забуваю то, що позаду, спішу то, що попереду, до мети. В іншому місті ви слухали про людину, яка думає тільки про земне, що їхній Бог чрево, а їхня слава в їхньому соромі. Ми з вами часто живемо то, що було вчора. А вчора завжди є то, що нас зранило. Обіда, смуток, тривоги. Все це сидить у нас в пам'яті. І це є причиною нашого сьогодення. Це стан, який не дає нам відчувати себе сьогодні в Бозі, в мирі Божому, в любові Божій. Бо кого сидить у нас цей страх, ця обіда, той смуток. Причина того всього є прив'язаність до земного світу. Причина любого бунту, любого протесту є якась матерія, якась річ, до чого ми приліплені. Причина, яка є поза нами, це причина нашого егоїзму. Бо егоїстична людина, її ще називають тілесною людиною. Вона зосереджена на шукання радості поза собою. Но ще ніхто не знайшов в цьому світі радості, не знайшов в цьому світі миру, щастя. Тому через наші протести егоїзму, наші обіди, ми стаємо слугами темних сил.
Бо обіда – це не є обіда, це є сила, яка володіє нам, яка не дає нам сьогодні радуватися, любити. Тому і Павло каже, я забуваю те, що було вчора. Добавив би, не лізу то, що буде завтра, а живу те, що є сьогодні. Сьогодні я маю знайти в собі подяку Богові, все, що Він мені посилає в тій хвилині. І жити тільки в тій хвилині, де ти знаходишся. Подяку Богу за те, що є поза тобою, це прийняти Бога в себе. Подяка – це прийняти життя в себе, духа миру, духа спокою, духа радості. В тій хвилині бути вдячним. В тій хвилині шукати усьому Боже провидіння в тій хвилині, де ти можеш поміняти думки із страху на подяку, із смутку на радість. В тій хвилині. Бо яка твоя думка, такий твій стан. Яка твоя думка, таке твоє сприйняття світу. Наша думка живе пам'яттю. Тому постійно відрікатися того, що було вчора. Його сьогодні немає. Сьогодні листочок вже перекинутий, вчорашнього вже не існує. Існує тільки сьогодні. Як ми кажемо «Отче наш»? Дай нам сьогодні. Дай сьогодні, Господи, терпеливості. Дай сьогодні стриманості. Дай сьогодні милосердя. Дай сьогодні прийняти себе і все, що ти посилаєш. Дай сьогодні. Жити сьогодні. Бо я можу в тій хвилині змінити ту думку, змінити стан сьогодні, змінити відносини сьогодні. Це змінити себе, змінити духа, змінити стан, змінити відносини. Ми всі покликані бути храмом любові, храмом миру, храмом доброти. Но коли ми прив'язані до того земного життя, і воно нас тижнями, місяцями, роками тримає, То Павло каже, що їхня слава в їхньому соромі, їхня слава в їхньому чреві, їхня слава в їхній гордині, в їхній обідах. Бо вони думають тільки про земне. Земне те, що поза нами, а духовне те, що в нас. Те, що піде з нами, є в нас. Те, що міняє нас, є в нас. Це багатство. Багатство миру, багатство доброти, багатство милосердя. Це те, з чим йдеш у вічність. А коли не можеш відпустити вчора, то ти багатий обідою. Ти багатий непрощенням. Ти багатий страхами. Ти багатий злом. Тому хай Господь сьогодні дасть нам не згадувати, що було вчора. А коли буде завтра, не згадувати те, що не було вчора. Жити в сьогодні і не лізти вперед, що буде завтра. Бо часто не раз теж переживаннями, страхами нас нема сьогодні. Нас нема сьогодні миру, нас нема сьогодні радості, бо ми живемо завтра, чого ще не існує, а ми вже страдаємо. Тому, Отче наш, дай нам сьогодні. Дай сьогодні славити Тебе. Дай сьогодні дякувати Тебе. Дай сьогодні прийняти Твою волю, все, що Ти мені пошлеш. Дай бачити в цьому Твоє провидіння, Твою любов. Все, що Ти мені сьогодні посилаєш. Дай сьогодні не забути про Тебе цілий день. Дай сьогодні пробути в Тобі, як на Таворі, на тих реколекціях. Ніщо не хочу більше пам'ятати. Я прийшов до Тебе, Господи, побути з Тобою сьогодні в злуці, в дусі Твоєму, в любові Твоїй, в мирі Твоїм. Ти нас сюди зібрав. Це Твоя любов. Ти хочеш нас спасти.
Не всі тут прийшли, но ті, хто вибрані сьогодні прийшли. Тих, кого покликав Господь, тих, кого покликала Богородиця, ви тут. Постарайтеся на протязі цих двох днів, двох з половиною, побути з Богом, щоб через Нього побути в мирі Його, в Царстві Божому внутрі себе. Хай Бог благословить вас і укріпить вас. Амінь.